Доброго дня, шановні присутні, члени комісії. Наша комісія правомочна, ми можемо розпочинати засідання профільної комісії з питань охорони здоров'я та гуманітарних питань. Секретар теж є на місці. На порядку денному одне питання про погодження службового відрядження за кордон депутата Березнегуватської селищної ради восьмого скликання Доценко Вікторії, доповідач Савчук Наталія, начальник відділу юридичних питань та роботи з персоналом селищної ради. Чи будуть пропозиції ще до порядку денного? Немає. Тому одне питання по порядку денному пропонується затвердити весь ДН, який у нас є. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, за одноголосно.
Да.
Регламент, я думаю, достатньо 2 хвилини для того, щоб нам пояснити ситуацію.
Да.
Будуть питання, задаємо питання. Хто бажає виступити, 3 хвилини далі право на хвилину.
Ну, давай трошки это самое, сейчас же сессия, семинаріще.
Хто за регламент роботи ради, прошу проголосувати за, проти, утримався, за одноголосно.
Давай я буду на работе, я тобі перезвоню, добре?
Переходимо до порядку денного. Перше питання про погодження службового відрядження за кордон депутата Березнегуватської селищної ради восьмого скликання Доценко Вікторії.
Ні-ні-ні, я сейчас проголосую і поїду на
Будь ласка, Наталія Павлівна.
Даний проект рішення підготовлено на підставі особистої заяви депутата восьмого скликання Березнегуватської селищної ради Доценко Вікторії від 10 липня 2025 року та поданих до заяви копій листів запрошення від міжнародної організації СОС щодо взяття участі Доценко Вікторії у благодійному заході за безпеку питання громадської організації Агенція з впровадження педагогічних ініціатив від 9 липня 2025 року щодо надання дозволу на відрядження Доценко Вікторії з метою взяття участі в робочій зустрічі гуманітарного напрямку.
Ну, на зв'язку, бо телефон вдома. Угу. Юр.
Також додані копії квитків до місця відрядження депутата. Враховуючи норми постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до правил перетину державного кордону громадянами України, а також положення про службове відрядження депутатів Березнегуватської селищної ради за кордон, затверджене рішенням селищної ради від 7 травня 2025 року номер 13, пропонуємо відрядити Доценко Вікторію Валеріївну, депутата 8 скликання Березнегуватської селищної ради Миколаївської області з 31 липня 2025 року по 8 серпня 2025 року включно до Сполучених Штатів Америки у місто Гілсборо, штат Нью-Джерсі, через Республіку Молдову. Витрати на проїзд до місця службового відрядження і зворотньому напрямку, а також проживання під час службового відрядження здійснюється за рахунок депутата селищної ради. В даному питанні в мене все. Можливо, будуть у вас питання.
Є питання до доповідача? Немає. Все, тоді пропонується проект рекомендації наступним чином. Преамбулу не зачитую. Вирішальна частина. Погодити відрядження депутата Березнегуватської селищної ради восьмого скликання Доценко Вікторії з 31 липня 2025 року по 8 серпня 2025 року, включно до Сполучених Штатів Америки у місто Гілсборо, штат Нью-Джерсі, через Республіку Молдова. Друге. Винести питання про службове відрядження за кордон депутата Березнегуватської селищної ради восьмого скликання Доценко Вікторії на розгляд сесії селищної ради. Ну і третє. Контроль за виконанням покласти на голову комісії. Хто за даний проект рекомендацій, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. Якщо питань у нас більше немає, ми завершуємо засідання. Дякую за роботу.